Шановні глядачі, запрошуємо вас відвідати засідання комісії з декомунізації, яке відбудеться в Білоцерківській міській раді.
До нас долучилися декілька людей, які не були на попередньому засіданні. Я тільки нагадаю, що розпорядженням міського, міського голови створено робочу групу по підготовці заходів щодо реалізації положень закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Метою цієї робочої групи є підготовка матеріалів до відповідного розпорядження міського голови та з подальшим розглядом міською радою і прийняття відповідних рішень. Всі заходи, які передбачені чинним законодавством, вони є там досить багато самих різноманітних, але мета роботи робочої групи – це зміна топоніміки міста Біла Церква, і навколо цього най, найбільше ми і будемо працювати. Відповідно, проведена певна робота щодо інвентаризації всіх назв, які є на мапі Білої Церкви, в назвах вулиць, скверів, провулків, завулків,
Тупиків.
тупіків, і визначилися у переліку тих назв, які потребують відповідно заміни. І для того, щоб це все зробити, необхідно згідно чинного законодавства зробити певні кроки. Перше – це визначитися у тих назвах, які потребують зміни, відповідно провести громадське обговорення, а так як у нас є дуже багато, то і шляхи цього обговорення, вони теж, мабуть, нами мають бути запропоновані. Я хотів би, щоб воно було проведено і широко, і гласно, і зацікавлено, і щоб всім було зрозуміло. Саме з цього ми і розпочали. Тому другим кроком, який ми вже зробили, це ми всі ті назви, які є на мапі Білої Церкви, взяли, зробили їх перелік і попросили істориків, фахівців, щоб вони зробили коротку, коротку анотацію, у зв'язку із чим ця назва була Визначена на, у Білій, у Білій Церкві як така, яка увічнена у назві тої чи іншої вулиці, і е, наскільки це відповідає як заслугам, реаліям сьогоднішнього життя і, відповідно, до названого закону. Для людей, які приєдналися, хочу сказати про те, що двадцять першого травня закон вступив в силу після підписання президентом і його опублікування. Шість місяців надається органам місцевого самоврядування щодо приведення у відповідність цих, цього закону, тобто міській раді. Внесено зміни до закону про місцеве самоврядування, де, якщо таке не відбудеться, то протягом наступних трьох місяців міський голова своїм розпорядженням має право зробити відповідні зміни. Ось ми і розпочали цю роботу. Так як громадське обговорення буде відбуватися після відповідного розпорядження міського голови, і воно має проходити протягом місяця, то я думаю, що всі ті публікації, які вже були у місцевих засобах масової інформації, так само та інформація, яка буде розповсюджуватися, вона буде тільки сприяти тому, що це, на цьому буде акцентуватися увага, і зацікавлена, зацікавлені сторони будуть брати, долучатися до цієї роботи. І тоді ми будемо мати, я думаю, що результат кращий, ніж він буде прийнятий якось там кулуарно чи, чи проігноровано взагалі. Ось, в принципі, такий план і е, такі кроки мають бути здійснені. Окремим питанням стоїть у нас це меморіальні пам'ятні дошки на історичних, на, на приміщеннях у місті. Ми провели відповідну роботу і є певна інвентаризація цих пам'ятних дощок, які теж потребують, по-перше, наведення в цьому порядку треба провести облік їх, а деякі не відповідають, відповідають якраз вимогам цього закону і їх необхідно буде демонтувати. Тому так, звичайно, звичайно, тому що ми так домовилися ще на позаминулому засіданні про те, що е, коли ми це зробимо, але якщо ми цього не будемо робити, то тоді іншого виходу у людей не буде.
З передачею до музею.
Тому тут таке. Оце ось на, на що хотілося звернути увагу.
Що не будемо робити, то його зроблять без нас.
Так я ж, я ж про це саме і кажу, але то вже потім будемо по-іншому вести.
Е, знаю про те, що прийшла, є такий список, я знаю, що, мабуть, він вже у всіх є, і там про центральну частину міста, там, де історичні назви, написано історична назва, яка була. Тому просто в цій графі не нові назви, а історична назва. Це її можна повернути або можна не повертати, але вона такою була. Це факт історії і все, тому що навколо назви вулиці вже надійшла пропозиція щодо перейменування піонерського тупіка на вулицю чи провулок Комендантський. Там комендатура військова була, є, зараз ось вони таке вже пропонують. Так само, тобто вже якась розмова пішла, якісь ці пропозиції мають бути. Ось, в принципі, те, що я мав сказати на початку, щоб вже всі були в курсі справи. Е, тепер, хоч я думаю, що, мабуть, ми пройдемося по тій інформації, яку підготували на наше прохання.
Ми, е, виходить так, що начебто е, йдемо трошки кроком назад. У нас виходить так, два кроки вперед, один назад. Е, На минулому засіданні ми говорили про те, щоб е, на засідання робочої групи у кожного був перелік вулиць, не той, який зараз лежить і підготовлений громадськими діячами, а витяг той, який ми називали, з управління архітектури. На жаль, у жодного з членів робочої групи я цього списка не бачив.
Оце
Це був наданий Анатолієм Бондарем, здається.
що?
Оцей список.
Це був наданий Володимир, Володимиром Іванцевим
Тому що там, чи Володимир Афанасьович,
Ну, ми його
список
да,
зробили.
всіх. Так, да.
спільно, да. Але це не є список з, з управління архітектури, тому що там відсутні декілька об'єктів, які підпадають перейменуванню. Наприклад, є вулиця Гординського, але чомусь відсутня площа Гординського в цьому списку. Ну, може, пан Анатолій не знав з паном Володимиром, але ж управління архітектури має знати.
Ну да, топонимика должна
От, розумієте, оці моменти треба врахувати. І крім того, має, маємо готувати і е, порядок денний на засідання, щоб ми вже підходили, приходили підготовлені. А так ми зараз фактично будемо виступати по одному питанню, це обґрунтування на перейменування вулиць. От, я попрошу врахувати ці пропозиції, щоб наша робота була дійсно... О, ну але він є у вас, його немає у нас.
Так. Угу.
При всем уважении к группе, которая работала, я нашел, ну, не меньше пяти, а то и десяток названий, которые вполне можно рассматривать. Например, восьмое марта или, скажем, девятое января.
То есть это улицы, которые находятся рядом и которые... То есть я к чему веду? Что вот Константин прав, здесь как-то вот эту предварительную работу надо... Архитектура, она больше информации располагает. Я просто сел с картой, и я увидел, что не все эти улицы.
Островського те ж саме.
Островского Николая, например, о котором можно говорить, да?
Е, якщо ми е, говоримо про все, то треба визначатися, що ми говоримо про все. Якщо ми говоримо по виконанню закону, то там є чіткий перелік назв, чітке, чіткі е, критерії, і ми по ньому треба е, так і рухатися.
Ну, мы так и шли.
О, ну, то, ну, восьме марта і декомунізація.
восьмое марта и девятое января, ничего.
Франко також розказував, які вулиці, ми казали, оці треба міняти, а ці не треба. Які вирішили, що треба, вони в цьому списку.
Не, их просто нет.
Я не кажу, що не можна поповнювати, можна, але давайте працювати над тим, що вже напрацьовано.
Надо.
Я ж кажу, деякі об'єкти упущені, їх треба включити. Тому що дев'яте січня, ну це так зване криваве, кривава неділя,
Ну, немає проблем.
Да, да, да.
так? От, поп Гапон і тому подібні речі.
Ми маємо набрати ото все, щоби, якщо в нас залишиться тільки дев'яте, то восьме березня одне, то його просто залишати одне ж на, на, на майбутнє зовсім не варто. Бо вже де буде сорок дев'ять, там буде і п'ятдесят. Але коли буде таких об'єктів, таких об'єктів п'ятнадцять чи двадцять, то ми скажемо, ось о, перший етап у нас, ми маємо в шість місяців зробити згідно закону, а другий етап ми починаємо і готуємося до того другого. Але зараз треба зробити повно, доповнювати його, доповнювати все. І тоді побачимо, воно стане все на своє місце.
Ну, что говорить.
Але ми маємо до цього підійти. Тому приймається все. Бо зараз підійдуть люди і скажуть, а чим вам Учгосп не вгодив?
Пропозиція така, щоб їх вивчили юристи і сказали точно, що це підпадає під дію цього закону.
Є, ну, те, що мені болить.
Ну, просто по ходу добавить можно.
Вулиця Гординського є, а площі Гординського немає.
Ні, вони, вони не компетентні.
Ну, так про такие випадки.
Хоча, хоча вона є в плані міста, її теж треба перейменувати.
Ми чуємо до того, тільки я кажу, список весь написали, потім віддали юристам, вони сказали, що дійсно це підпадає під закон.
Вона... Таких юристів немає. Якщо б там написано Комуністичного інтернаціоналу або двадцять п'ятого з'їзду Комуністичної партії Радянського Союзу, то це понятно, там написано і тут так є.
Понятно. Это понятно.
Оце є все. Все інше, що воно не точно, не, не, не відповідає. Через те створено, створюється робоча група, щоб ви однозначно розуміли, хто такий, який це Гординський і який це Островський.
Тоді буде полеміка.
От. І тоді, якщо ми так, історики сказали, що це саме той, а не той, То тоді приймаємо, приймаємо відповідне рішення і ми говоримо одне. Але чи є в нас ця інформація? Її немає. Тому ми будемо її готувати, будемо е, опонірувати і будемо публікувати з тим, щоб люди про це теж знали і не, не плуталися у, у цьому. Бо тут появляться обов'язково спекулянти, які будуть спекулювати на всіх цих справах. От і все.
Я не знаю по всім вулицям, мабуть, не по всім сто процентів, але там розписано, де, коли, в який час і е, чого, і хто це по вулиці.
І яким розпорядком?
Це є інформація, вона на сайті Білоцерківської міської ради вийшла.
Поехали.
Обґрунтування е, по перейменуванню, на перейменування вулиць міста Біла Церква. Баумана, Боженко, хто це робив?
Від Баумана до товариша Калініна зроблено
Да, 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 да.
Це Анатолій Бондар.
мною. Єдине, що от по Гординському там вулиця, а треба додати площу.
Там
І
А офіційно вона є також.
вулиця та площа.
Да, вона є офіційно, і я попрошу внести це в протокол, оскільки це важливе, важливе уточнення.
да, да, є, є. Анатолій Бондар. Климчук.
Стародуб, Чернець. Ну, я не знаю, тут е, щось було на Олександрі Федоровичі, так?
Так. У вас є?
Тобто, от, о- ось цей список, у нас дірка на даний момент це бульвар тридцятиріччя
Ватутін, Чуйков.
Не, я...
Перемоги і Котовського.
Стоп, здесь, дайте я сначала расскажу, а
Оце все інше має бути зроблено.
А почекайте, про Котовського ми окремо говорили.
потом...
Я тоді попросив би передати матеріали е, Володимир Панасович, Олександр Федорович, так, по обґрунтуванню.
Я бы хотел несколько... Если у Константина все четко там расписано, то у меня есть некоторые для на рассуд.
Сумнівні.
Є історична довідка, що підготовлена це все. Давайте ми попросимо е, Геннадія Франковича.
Да.
Він бере цей матеріал відповідності до того, що там є, і тоді ми приступаємо до обговорення. От, все, все, і пройдемося по всіх, по всіх.
Я не...
Зараз ми додаємо те, що, які в кого є пропозиції. Є пропозиція восьме березня, дев'яте січня.
Значит, да, вот
Що там ще? Ми додаємо?
Островський.
дело в том, что когда я стал интересоваться теми тремя позициями, которые мне были как бы поручены, это имеется в виду маршал Чуйков, это Ватутин и Суворов, то я должен вот что сказать.
Угу.
Перечитав закон от буквы до буквы, эти имена, то есть э, номинально как борцы с нацизмом, под закон не попадают. Другой вопрос, другой вопрос. Мне не совсем понятно. Вот этот механизм названий, который существовал в Советском Союзе, почему вдруг Ватутин, который имел непосредственное отношение к освобождению э, вот этой части Украины и Белой Церкви, как командующий, его улица находится где-то там на поселке Коротенько, и тут же Чуйков, который, безусловно, Генерал Штурм, как его называли, выдающаяся фигура, безусловно, вдруг занимает в центре одну из, так сказать, видных улиц. То есть это просто, я считаю, случайность и какие-то приоритеты. Поэтому я думаю, если мы говорим о переименовании Чуйкова и Ватутина, вопрос тогда, почему мы не переименуем Матросова, Гастелло и Панфилова. То есть они тоже не подпадают под закон, они тоже относятся к войне и тоже не имеют отношения к Белой Церкви, как Чуйков, скажем. Ватутин имеет. То есть, чтобы мы не были смешными, нам надо выработать единые критерии. Почему мы эти улицы, Ватутин, Чуйков, ну, Суворов здесь ни при чем, переименуем, а оставляем Матросов, Гастелло, Панфилов, которые в этом же ряду, будем говорить, ну, во всяком случае, Панфилов, как командир. А мы их не трогаем. Значит, э, я считаю, что мотив может быть только один. Наименование этих улиц имело, будем говорить, случайный характер.
Ну, естественно.
Только в этом случае. Ну тогда это надо как-то, потому что Франковичу, если мы дадим этот ворох рассуждений, и что он... То есть они, вот как он говорит, юристы по этим улицам просто разведут руками.
Ми будемо приймати відпові-, приймати відповідне рішення і будемо його відстоювати. А щоб його відстоювати, треба мати єдину думку, як, який принцип ми беремо і що будемо робити.
Ну вот нам нужно ее хотя бы здесь выработать.
От. Тому що, тому що е, термінологія, яка там в законі, і якщо вона тут того всього, е, чуть-чуть по-іншому називається, Червонофлотська, от, і, і, і воно там на-, напряму не згадується, то вже нібито і не під-, не попадає.
Да.
Оце позиція юриста. А е, є, є якесь інше. Тому е, ми маємо до цього дойти, а щоб це об-, обговорити і прийняти відповідне рішення.
Ну я, видите, я уже...
Отже, дивіться, ви відпрацювали трьох, у вас виникло ті питання.
Да.
Давайте ще ті.
Значит, опять же, о единых критериях. Вот говорили о Варинском в прошлом, э, прошлый раз и говорили о Запорожце. Что, дескать, это такие, ну, якщо не янголы, то такие невинные совсем идеологи, которые просто, ну, где-то, когда-то еще до революции. Но давайте так говорить. Если эти люди были подняты как популярные фигуры коммунистической властью, и если бы не коммунистический переворот, о них бы никто, поверьте, не вспоминал, кроме некоторых специалистов-историков. Вот. А не было, ими не называли бы ни улицы, ни площади, то их, безусловно, надо менять. Потому что это теперь то же самое, вот Владимир Панасович у меня тоже записан, Иван Мичурин. Ну, казалось бы, биолог, э, растениевод, селекционер, замечательно, все, зачем мы будем туда соваться? Но, опять же, он был поднят на такую высокую планку э, Васхнилом, и он был одним из борцов с генетикой и с организмом так называемым. То есть это такой, да, он не такой активный был, как тот же Лысенко.
Это как в случае с Саксаганской, который приложил руку к тому, что Курбаса убрали, а, а мы теперь называем его именем. Поэтому я считаю, по, про Мичурина можно подумать.
Ні, там вже записано, перейменувати буде вулиця вже.
Ну, я не видел.
Ось, дивіться, Олександр Федорович.
А, в новом, да? Так, теперь, э, значит, э, восьмое марта, девятое января. Э, я вам отвечу, Владимир Павлович, почему девятое января. Дело в том, что, опять же, этот факт расстрела был использован и поднят на такую высокую э, планку, и об этом стали говорить. Вы знаете, провокация охранки и так далее, именно большевистской партии. И зачем нам в городе Белая Церковь поминать это событие названием улицы? Мне, например, как жителю, непонятно. Если бы мы на этой улице это произошло, я еще могу подумать.
Щоб не носили Миколи Кривавого.
А они будут носить это.
Оцього. Ні, ну а це нагадування буде.
А вот, кстати, напоминание, что девятое января начинают вспоминать. И как раз таки носили, ну ладно. Так, Варинский, вот я, я предлагаю однозначно его по, по тем же критериям убрать, потому что...
Буде перейменовано, там є вже.
Він же є.
Теперь, я бы хотел к историкам обратиться, и чтобы какая-то была все-таки четкая справка, например, относительно профессора Голуба. Я не говорю, что это, это какая-то фигура сомнительная, но вот профессор Голуб, мы должны знать, раз. Потом, у нас есть целая плеяда имен, которые э, тоже, это, допустим, Крылья Советов, это летчики. Чкалов, Гризодубова, Леваневский, Раскова. Если бы этими улицами было названо в Гайке, как, то есть название, абсолютно понятно. Это летчики, это славные имена, все такое. Почему в Белой Церкви, тем более одна из... Да, она стала популярной, вот эта Леваневская, названа мне, как жителю, это непонятно. То, что это символы социалистической, коммунистической эпохи, однозначно. Да, это выдающиеся воздухоплаватели в рамках рекордов спортивных, но, вы знаете, они в политических целях были развиты. И почему в белой они, вот кто-то мне если скажет, я с удовольствием буду отстаивать, чтобы эти улицы назвались.
Да, по Леваневського тут взагалі не зрозуміло.
Ні, ну це
Людина, яка просто вгробила свій екіпаж, якщо дослідити питання.
ні, це, ні, це просто тоді видали на раптово льотчику челюскінців, а назовіть всі герої громадянської війни точно.
От. Нічого не, не, не врятувало жодного життя, здається, навіть тих самих челюскінців. Ну просто повітряна кулька і...
Так що раніше вулиць не було.
Это была так называемая разнарядка. Назвать надо так и везде.
Має Дмитренко звинувачення цим людям. Хай він обґрунтує отак, як оце зробив по іншим.
У меня звинувачення одне.
І в ході роботи, в ході обговорення виникають нові пропозиції.
Ну да, мы для того и собрались.
От якщо пан Олександр дійсно на наступне засідання підготує обґрунтування, можемо, можемо розглянути.
Ну так, і обґрунтуйте все, і давайте доповнимо. Яка від нього шкода була Україні?
Чуйков, я не знаю, чи він приніс шкоду Україні.
Не, никакой.
А Ватутін утопив, а Ватутін утопив півмільйона в Дніпрі.
Он, он принес пользу.
Так.
До того, що було названо Мічуріна, Островського, дев'яте січня, восьме березня.
Мічуріна вже є, там перейменування є вже.
Ні, то я, я ж до по, по, попереднього, не до сьогоднішнього, то, що ви дали, а до...
И группа советских военных летчиков.
І хоч той Матросов, хіба він чому винуватий? Не винуватий нічого.
Совершенно верно. Я же, так я с чего начал, что если мы... Что касается этого Чуйкова, то он наоборот, он освобождал большую часть Запорожья и другие города, до Одессы он, Лиман там он доходил.
Ну, я не... Якщо немає він злочинів не вчинив, то
Он для Украины наоборот большую...
Так.
хай буде.
Ну, е, критерії, критерії єдині є виписані у нормах закону. Оце ті, які вже тверді, які чітко написані. Ми ж кажемо про те, що до тих критеріїв необхідно додати і викристалізувати те, з чим ми вийдемо на люди, і з чим ми вийдемо у, до депутатів і на громадське обговорення, щоб там кожен, можливо, з нас буде проводити десь якесь громадське обговорення з якоюсь групою людей. Але вже будуть принципи єдині. Оці принципи треба викристалізувати і побачити, е, до, до чого ми, до чого ми прийдемо. Якщо ми скажемо, що все те, що було до двадцять першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, його треба все поміняти, ну це буде один принцип. Якщо ми скажемо по-іншому, то буде якось по-іншому. Але е, ми, я думаю, що до цього дійдемо, бо вже починаємо е, різні пропозиції, а вони, нам треба обґрунтування, щоб було таке, що ми кажемо, що а оце, тому що вже, наприклад, один із принципів, сформульований Володимиром Панасовичем, про те, що люди, які, виконуючи накази, розпорядження злочинні, які були, виконували і нанесли шкоду народу України, то ми будемо старатися так, щоб їх на карті Білої Церкви не було.
Ну да.
От це, це є один із принципів. Основний, другорядний, третій, п'ятий, але він вже такий є. У вас є своя думка, ми кажемо, що вона не, не співпадає. Отже, в даному випадку просив би надати матеріали по цих, те, те що є. Володимир Панасович подивиться по топоніміці те, що є у нас офіці-, офіційно, і знайдемо обов'язково ми неточності.
Сейчас, сейчас.
Обов'язково неточності. І тоді ми скажемо, що після або потребує додаткового вивчення, або підтвердження документами. І ми тоді будемо знати, що є. Так. Е, і тепер наступні пропозиції, які ми е, отримали, це щодо відновлення, перше, історичних назв та Е, пропозиції щодо нових назв.
Пропозиції по найменуванню.
Деякі постаті незрозумілі, хоча, напевно, мають обґрунтування. А друге, була мною внесена пропозиція і міському голові, і звертався я до депутатів міської ради, і Микола Анатолійович про неї знає, і про вулицю Гординського, молодої просвіти, яку я тут представляю, є е, свої плани, і ми вже їх неодноразово озвучували, що цю одну із центральних вулиць міста треба було б назвати вулицею Небесної Сотні з спорудженням пам'ятного знаку.
Ну, я, я, я тут ось після
О, те ж саме, е, ось вулиця Кірова Петлюри.
Небесна, Небесної.
От, е, хто мені підкаже, де вулиця Кірова?
Она очень не,
Ви біля першої школи.
Кірова, ні, ні.
непрезентабельна.
Кірова, Кірова їдете на Київ.
Между, між, між, пер, між Первомайською, між вулицею Першотравневою і е, Брестською, е, що, що, що?
Вдоль элеватора. И Брестской.
Вона всередині тупікова.
Е, іде, іде.
Тупікова.
Да, она никакая.
От запихувати таку постать історичну в тупік,
Да, да.
Ні, вона не в тупік, це, це, це одна, одна з
ну, ну якось так вона...
Ні, вона закінчується, вона
невеликих
Она
перерізана
Вона перерізана
повторяется.
на вулиці
садиком.
Детский сад там.
Вона з садиком перерізана.
е, житловим будинком і садиком.
І з садиком перерізана.
Ось далі, далі,
Она, она непрезентабельна.
Ні-ні, е, е, Кость, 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 я, ну, я пропоную взяти за основу і писати ще.
далі опущений Євген Слабченко, видатний кінорежисер. Ну, тут
І коли в нас буде в п'ять разів більше, то викреслювати легше, ніж придумувати або притягувати за вуха.
Ну, конечно, согласен.
Е, критикувати легше, ніж самому щось запропонувати.
ніякої критики.
Тому, тому дивіться, якщо, що я пропоную? Я пропоную до наступного засідання через тиждень е, запропонувати велику, ще зібрати багато-багато е, різних пропозицій. Хто, хто що запропонує. Слабченко, це ж не обов'язково треба написати, ну, напроти якоїсь вулиці. Тому що те, що е, каже Костя, я, я розумію, що колись через якісь там десятиліття, чи можливо і, і більше, будуть так само люди сидіти в якомусь приміщенні і скажуть, непонятно, чому оце цю вуличку таку назвали, оце та, такою-то назвою, і про нас будуть згадувати таким незлим тихим словом. Але коли в нас буде перелік, то ми будемо бачити і значимість постаті, і величина вулиці. Тому що ми візьмемо вулицю Чапаєва, я думаю, що довшої вулиці в Білій Церкві і нема.
Запорожця.
Запорожца самая длинная.
А, за, ну Запорожця, ну, на, це таке, вулиця, вона у нас постільки.
Вона перетікає з одної частини.
Да.
Из промышленной.
Да.
В рыбхозах.
Тому, е, але і, і, і скільки там людей. І якщо взяти, що вона така ось велика, довга, і назвати там дуже, ну, по, по, по заріччю. Чи можливо взяти навіть кусочок не, невеличкий, оця навіть вулиця, про яку тільки що Костя говорив, але це в центрі міста, Героїв Небесної Сотні, я вважаю, що це коротше та краще назвати цю вулицю, ніж назвати п'ять кілометрів у приватному секторі, де ми маємо вже, ну, скажімо, якийсь продукт виносити на гора.
Так.
От, для того, щоб по місту пішла, пішли розмови. І тоді буде колективна думка, буде якісніший продукт. Так ось, абсолютно погоджуюся з тим, що ця робота має бути зроблена, але пропонував би зараз не робити цього, але до неї тільки готуватися. А ось коли поруч із цим списком, який підготувала група Володимир Панасович, там Євген, хто там ще, хто брав участь у цій роботі, з'явиться ще один, одна колонка, Костя, там архітектура, там, я не знаю, культура, ще, вона оце все зробили.
Композиція.
І тоді, коли ми хоча б зробимо, ну, такий, ну, маленький такий фільтр, щоб не робити величезну роботу, а потім вже з-, викреслювати оте прізвище із нашого переліку, а вже на нього і підняті історичні факти, історичні матеріали, напрацьовано його просто. Так, можливо, краще взяти п'ятдесят там у нас вулиць, шістдесят назв підготуємо, і на них, які вже, щоб поки що перебрати без обґрунтування.
Шановні білоцерківці, вносьте свої пропозиції і доносьте свої думки з приводу змін назв вулиць до комісії. А позиція партії «Воля» полягає в тому, що перейменування вулиць має бути більш виваженим.